Пані Тетяно, чи погоджуєтеся ви з цією інформацією, яку надав керівник Чернігівської ОВА, пан В'ячеслав Чаус? Загалом, яка зараз ситуація з забрудненням вод в Сеймі та Десні? І, будь ласка, коротко нагадайте, з чого все розпочиналося і чому виникли ось такі загрози? Чи залишаються вони актуальними нині? Прошу.
А, ну, дивіться, це повинні все ж таки а, коментувати ті органи, які відповідають за подібні а, техногенні а, випадки на території України, і а, була створена чрезвичайна комісія внаслідок того, що двадцять шостого серпня з'ясувалося, що є забруднення, яке швидко рухається по течії, і внаслідок чого йде дуже великий мор риби. Те, що я зрозуміла, те, що я читала, або те, що я бачила, бо на місці я не була, і е, те, що казали м, працівники лабораторії, то це органічне забруднення, яке прийшло з території е, Російської Федерації. Але я так зрозуміла, що вони не змогли його ідентифікувати, і воно досі залишилося невідомим е, органічним забрудненням. Це логічно, це логічно, що з часом ця концентрація зменшується, бо е, ну, якась частина, ну, якась концентрація потрапила в водний об'єкт, і по мірі того, як вона рухається, вона розбавляється водою, яка є в річках, і ну, це, це нормально, що ця концентрація зменшується, вона поступово взагалі пропаде. Ну, але після а, такого є, а, на жаль, прискорбні дуже наслідки, це такі, як мор риби. І, ну, те, що е, навіть, навіть для того, щоб виставити, якщо буде доведено, а, що це саме з Російської Федерації, якщо Державна екологічна інспекція, наприклад, буде виставляти це як екологічний злочин і а, наслідки в вигляді фінансового збитку, то треба з'ясовувати, що це за концентрація, що це за речовина була. Бо ця речовина вплив, вплила на рівень кисню в воді. І це є, ну, першочергове. Тобто всі інші заходи, які, про яке каже міністерство зараз, про яке каже нова означ-, назначена міністерка Світлана Гринчук, про те, що зараз проводять дуже інтенсивно заходи для того, щоб ліквідувати ці всі наслідки. Це е, теж першочергове, але е, все ж таки, як судовий експерт, я вже е, ще раз це скажу, для того, щоб виставити рахунки е, агресору, для того, щоб довести, що це є злочин, який наніс нам відповідні збитки, нам треба з'ясувати, що це за речовина була ж все-таки. Тобто треба проводити дослідження і в подальшому для того, щоб знати, як реагувати, що робити, треба все ж таки проводити дослідження, розслідування і так далі, і тому подібне в цьому направленні.
Угу. Ось ми бачимо зараз кадри, як виглядає вода в одній з річок. Зараз, що, щоправда, точно не можу сказати, це Сейм або Десна, але бачимо, що чорна вода, масляниста така плівка на поверхні, повний мор і гниття взагалі фауни річки. Така ситуація спостерігається вже декілька днів. Якщо говорити все ж про загрози, чи є зараз загрози, скажімо, для того ж таки Канівського водосховища, тому що так ми пам'ятаємо, що Десна так впадає в Канівське водосховище, і саме з Десни водиться водозабір і найбільша станція Київводоканалу, що забезпечує водою значну частину столиці. Чи поки що про такі загрози для столиці вже говорити недоречно?
А, дивіться, як показала практика і як стверджують лабораторні дослідження, про це можна вже не говорити, бо концентрація майже а, була розтворена в воді, але а, те, що дуже це, ну, це за собою повлікло дуже велику кількість е, е, риби, яка загинула. Температура, як ви сказали, дуже велика, і вона буде великою ще наступний тиждень, я так розумію. То це ці всі наслідки треба прибрати, бо ця вода, вона вже заражена іншим, іншими мікроорганізмами, які виникають при розкладанні дохлої риби. Але для водосховища немає таких проблем, бо наші водосховища захищені спеціальними фільтрами. І, в принципі, якщо мору не буде в самому водосховищі, як зазвичай, ну, немає. Тобто такі, такі випадки, ну, майже не, не, неможливі. То, в принципі, ніякої загрози для питної водої, води, для водосховищ, ну, в принципі, немає.
Угу. Ви слушно зауважили, що й досі невідомо, що ж це за органічне забруднення таке було. Відомо, що це не нафта і не інша хімія. Один із фахівців, з якими спілкувалися колеги з ел бе ю ей, упевнено зазначив, що це речовини господарського походження, органічні відходи, вірогідно, навіть ймовірно, фекальні. І джерелом можуть бути цукровий або спиртовий заводи.
Досліджуючи цю тему, теж мені вдалося дізнатися, що ем, фактично на берегах річки Сейм на території Російської Федерації вже досить давно працює саме цукровий завод. Ну і ось бачимо, що е, теж є підтвердження, що і спиртовий. Тобто, наскільки ймовірно, що міг бути скид просто в річку якихось чи відпрацьованих речовин, або, або це був цілеспрямований скид, або, не знаю, там, можливо, практика таких скидів відбувається постійно, просто цього разу ось з такими наслідками. Чи доречно такі версії розглядати, пані Тетяно?
А, в принципі, доречно. Чому доречно? Бо, на жаль, власники подібних підприємств, вони не вкладають гроші в очисні споруди, вони скидають, якщо у них є якісь аварійні ситуації або просто вони економлять гроші, то а, іноді вони скидають такі речі. І якщо я не помиляюся, на території України е, до війни була така дуже скандальна ситуація з похожим виробництвом, які скидали аварійні стоки, скидали в річку, і е, було подібне забруднення. Але воно не мало таких масштабів і, е, ну, звичайно, не привернуло таку велику увагу.
Угу.
Але е, те, що м, суб'єкти господарювання дуже часто скидають агрохімікати, розорюють землі, е, і потім агрохімікати потрап... ну, дуже, дуже близько до річок, не зважаючи на водоохоронну зону, і таким чином забруднюють е, води, е, ті ж самі підприємства, паперові фабрики, е, як ви сказали, цукро, цукрові або спиртові заводи, то вони, да, вони, у них є такий гріх, вони скидають іноді е, зайві е, води, бо вони, якщо б вони робили це постійно, то ми постійно це бачили.
Угу.
Це є такий гріх, і я дуже сподіваюся, що е, якщо це було на території е, Російської Федерації, що ну, вони розуміють, що у нас довкілля одне, річки у них, у нас, е, вони зв'язані між собою, і не може бути такого, що забруднення тільки у нас. Тобто це аукнеться і на території Російської Федерації. Тобто всі річки, вони як єдина кров'яна система е, усього світу. Тобто вони як наша кров'яна система організму. Тобто рано чи пізно такі забруднення аукнуться і на території Російської Федерації. Тому цим потрібно, потрібно бути більш уважнішими.
Угу. Окремо хотілося б запитати про е, стан води в Чернігівській і Сумській областях. Централізованого водозабору для потреб населення в межах і Чернігівщини, і Сумщини із згаданих нами річок Сейму та Десни не здійснюють, але фахівці все одно перевіряють якість в колодязях, в басейні річок, на забруднених ділянках. Що зараз з водопостачанням? Цю воду загалом чи можна використовувати?
Чи ні? Ось поясніть цей момент, тому що в Чернігівводоканалі одразу повідомили, що місто все-таки забезпечується водою лише з артезіанських свердловин, але ось ця забруднена вода, коли вона може бути, ну, як мінімум, придатною до якогось хоча б там технічного використання. І якщо говорити про ті населені пункти, де люди беруть воду з колодязів, але ці населені пункти близько розташовані до річок, то наскільки вони можуть бути безпечними до вживання, точніше, сама вода безпечною до вживання?
Дивіться, все залежить від відстані до річок, на, на якій глибині залягають ґрунтові води саме в цих селах. І а, саме цей момент треба звернути, на цей момент треба звернути а, комісії, бо насамперед саме комісія, яка е, має цю лабораторію спеціалізована, повинна перевірити е, усі можливі, е, можливі колодці, бо ну, насправді є, е, є реєстрація, е, усі, майже усі, усі колодці, вони зареєстровані, їх бачать, їх можуть перевіряти. І саме лю-, самі люди можуть звернутися до місцевої лабораторії і, в принципі, зробити перевірку для того, щоб вони не переживали. Це, в принципі, або звернутися до місцевої влади. До речі, місцева влада має на це спеціальні фонди. Це, цей моніторинг закладений в бюджеті. Вони можуть звернутися листом до місцевої адміністрації і попросити їх перевірити їхню воду в колодязях. І для того, щоб точно знати, що нічого не відбувається. Тобто, а річки слід поки не купляти з тої води, коли не буде вже офіційно оголошено, що вже ніякої небезпеки, в принципі, не існує.
Так, пані Тетяно. Дякую вам.
Так, що це небезпечно.
Дякую за наш етер. Спасибі, що доєдналися. Нагадаю нашим глядачам, Тетяна Лампіка була з нами на зв'язку, екоаудитор, судовий експерт з екологічних питань, керівник громадського формування «Екологічний патруль».